Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми зачепимо дуже делікатну та складну тему, а саме тему державних боргів, де вони беруться, як працюють, чому вони такі великі та що з ними робити. Будемо розбиратися разом. Сьогодні абсолютно кожна без винятку країна має урядові борги. Вони потрібні для того, щоб фінансувати дефіцит державного бюджету, наприклад, коли державні видатки перевищують доходи. А це типова ситуація для більшості країн, більшості їх часу. Урядам треба підігрівати економіку, роздавати направо-наліво соціалочку, реагувати на економічні кризи, а з недавніх пір ще й фінансувати армію. В результаті грошей майже завжди йде більше, ніж надходить. А скорочувати витрати – це рідке, непопулярне явище взагалі, бо завжди знайдуться незадоволені. Звісно, якщо ви не Хав'єр Мілей чи, прости господи, Ілон Маск, які клали бензопилу на незадоволених. До того ж, це може призвести у випадку Ілона до негативних наслідків і відобразиться взагалі на американцях. У нас є нещодавне відео, як реднеки будуть дуже засмучені від дій самого Ілона Батьковича. Та й взагалі робиться все там несистемно, тож це окрема історія. Так от, повертаючись до боргів, щоб покривати бюджетний дефіцит, не вмикаючи друкувальний станок і не розгойдуючи інфляцію, уряду залишається лише брати вже наявні гроші. Відбувається таке позичання в основному вигляді державних облігацій, внутрішніх та зовнішніх. Уряд просто випускає цінні папери, які продає всім охочим зі зобов'язаннями, потім повернути їх вартість, а між цим часом платити відсотки. Від себе нічого, папери надійні і користуються стабільною популярністю. Бюджет наповнюється, і вовки ситі, і кози цілі, але грошики рано чи пізно треба повертати, причому в більшому обсязі, ніж бралося. А бюджет того з року в рік в дефіциті, частина якого це обслуговування боргу, де взяти фінансування на це все. Правильно, позичати ще грошей. У запущених ситуаціях виникає боргова спіраль, в якій державі, щоб погасити попередній борг, треба взяти новий, і так по колу. З останніх прикладів Греція, Туреччина чи світовий рекордсмен за дефолтом Аргентина, хоча остання ще має шанс трошки вибратися з цієї ситуації з Мілеєм. І хоча більшість країн з Заходу ще не докотилися до такого стану, але загальний обсяг боргу невпинно росте. Економічне зростання сповільнилося порівняно з серединою ХХ століття, а населення старіє, вимагаючи все більше соцстрахування, що ускладнює ситуацію. Думаю, всі хоч раз чули про те, що державний борг США перевищує ВВП США. Дійсно, зараз ВВП штатів становить близько 28 трильйонів доларів, а їхній борг 36 трильйонів. Але насправді це проблема не лише Америки, а й багатьох інших країн. В Китаї відношення державного боргу до ВВП налічує 85%, Велика Британія 104%, Франція 110%, Італія 144%, Японія якісь захмарні 255%. Як, до речі, Японія обслуговує борг, Це таке цікаве явище. Ми поговоримо в цьому сценарії. Далі буде. Тобто зараз багато країн, у тому числі багатих і розвинутих, щороку виробляють товарів і послуг на меншу суму, ніж вони винні кредиторам. Чим це загрожує західним демократіям зі стабільними економіками? На перший погляд, нічим, особливо поки в тебе доволі низький рівень інфляції. Інвесторам усе ще вигідно купувати твої облігації, вони будуть фінансувати тебе вічно. До речі, облігації справді хороший інвестиційний інструмент. І треба вміти, правда, підбирати країну і, звісно, в першу чергу інвестувати в українські боргові зобов'язання. Це і вигідно, і патріотично. Про це все ми говоримо в нашій школі останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео, де все вам пояснять про консервативні інструменти, про більш прибуткові, але менш консервативні інструменти. Але все одно в рамках консервативності ми все ж таки школа, яка пропагуємо набуття капіталів роками з допомогою досвіду і складного відсотку, а не тут і зараз. Коротше, про це все дуже досвідчені лектори, викладачі все пояснять, все розкажуть в описі до цього відео. Від початкового інвестора до більш просунутого курси на будь-який смак. Ще раз, посилання в цьому відео все знайдете. Отже, інвесторам вигідно хоч купляти, але фінансувати вічно вони тебе не будуть. Веселощі починаються, коли інфляція зростає, чи коли ти задираєш урядові витрати настільки, що більше не можеш фінансувати боргові зобов'язання без нових позик. І ближче до такої можливості, тим активніше реагує ринок. Облігації державної позики часто складають основу інвестиційних портфелів, і тому за їх температурою пильно стежать. Якщо наближається ризик невиплати відсотків через високу інфляцію чи бюджетний дефіцит, інвестори починають оперативно продавати свої облігації, тим самим знижуючи ціну та задираючи відсотки по них. До таких розкладів уряд залишається з розбитим коритом, а економіки країни з задертим процентними ставками, кризою кредитування та рецесією. Ця ситуація, якої світові уряди бояться, як вогню. І вона насправді буває. Як приклад, у 22-му році в Великій Британії після пропозиції тодішньої прем'єрки Ліз Трасс про так званий міні-баджет з нічим не забезпеченим податковими пільгами, ринок облігацій відреагував миттєвими падіннями. Тоді британці відбулися тільки легким переляком, бо миттєво вмішався Банк Англії і стабілізував ситуацію, викупивши частину облігацій. Але ця ситуація продемонструвала дуже важливу і дуже тривожну річ – вразливість нинішніх економік до серйозних потрясінь за будь-яких фіскальних змін, якраз через залежність урядів від своїх боргів. І тут настав час поговорити про країну, яку неможливо оминути. Це Сполучені Штати Америки, які не просто мають найбільший в світі держборг у натуральному вимірі, а й одне з найбільших відношень боргу до ВВП – 123%.
Бюджетний дефіцит досяг 1,8 трильйона доларів минулого року, і облігації казначейства продовжують раденько продаватися. Американські витрати на обслуговування боргу, тобто виплату відсотків, перевищують військові витрати та витрати на систему охорони здоров'я, доходять до 800 мільярдів доларів щорічно. Водночас у цьому контексті цікаво простежити за формуванням їх нового бюджету. За планом, прийнятим поки лише Палатою представників, планується скоротити податки на 4-5 трильйонів на наступні 10 років, а видатки на 1,7 трильйонів. Тобто за інших рівних чистий дефіцит ростиме, але по ідеї він має рівноважитися швидким зростанням ВВП на 1,1 щорічно більшим, ніж за нинішніх умов. Тобто, ще раз, на що розраховують? Розраховують те, що частину видатків скоротять, а частину перекриють ріст валового внутрішнього продукту. Тим самим розмір економіки буде рости швидше, ніж розмір самого боргу, і тому буде легше. Це один, до речі, з трюків, як фінансувати економіку, якщо ти з низької бази стартуєш, то, наприклад, якби у нас не було широкомасштабної війни, і ми би ставили перед собою задачу активно вирости, то справді можна було б так чи інакше не за рахунок податків частину, так, а за рахунок державного боргу перекривати частину видатків бюджету, а оподаткування зменшувати, тим самим даючи можливість бізнесу рости, розвиватися. Ну, такий трюк є. Він доволі був би хороший в наших умовах, якби у нас не було б, ще раз кажу, повномасштабної війни. Якби цей план не спрацював, американський риночок облігацій могло б злегка потрясти. Але тут треба пам'ятати, США має велику перевагу перед іншими країнами. Стабільним попитом на Treasury Bonds сприяє сильний внутрішній ринок та постійна зовнішня зацікавленість. Принаймні поки що зовнішня зацікавленість. Адже долар є поки що міжнародним розрахунковим платіжним засобом. Також похитнути американську фінансову систему завдання нетривіальне. Нинішні числа державного боргу штатів виглядають загрозливо та досі недостатньо, щоб щось змінити чи знищити. Конгрес ще не раз може підняти стелю боргу, до речі. Важливо розуміти, що державний борг, як і дефіцит, не є чимось обов'язково поганим. Вони мають свою визначену функцію і зазвичай є необхідними і навіть корисними явищами. Дефіцит бюджету допомагає утримувати профіцит доходів приватного сектору і розганяти економіку. Навіть останній самурай стриманої фіскальної політики серед великих західних економік Німеччина змирилася з потребою знімати боргові гальма, накладені після великої рецесії восьмого року. Німецька економіка росла вкрай повільно, а нинішня ситуація ще й вимагає великих військових витрат. Тож уряд Мерца розпочне залучення понад 600 мільярдів євро. Тож неминучість, а в негативній конотації залежність від державного боргу визнають усі, особливо коли треба готуватися до найгіршого. Війна на порозі. При цьому існує достатньо інструментів убезпечення свого боргу навіть за великих його розмірів. Хорошим прикладом є Японія із своїм 255% зобов'язань відносно ВВП, яка вже багато років утримує цей показник надзвичайно високим. Серед причин, чому це вдається, низький рівень інфляції, що знижує вартість обслуговування, постійний контроль з боку Центрального банку, що в разі потреби швидко монетизує цінні папери, та відсутність валютного тиску з боку іноземних інвесторів, які контролюють не більше 1/10 всього кредиту. Але, як і в будь-якій іншій сфері життя, важливо не перегнути. Якщо обсяг зростання боргу перевищувати зростання доходів, це ризикує привести до серцевого нападу на ринку. Платежі за відсотками схильні акумулюватися в довгостроковому періоді, і неважко прогавити момент, коли уряд більше не зможе їх обслуговувати без залучення додаткового кредитування, чи коли інвестори просто втратять довіру до урядових паперів. Урядам зручно набирати кредити тут і зараз, бо сплачувати їх все одно доведеться наступникам, і без фіскальної відповідальності цей ланцюг рано чи пізно трісне. Тож кредитуємося, але не перекредитовуємося. До зустрічі, дорогі.